Вітаю, четвертий клас! Продовжуємо, діти, з вами вивчати баскетбольні елементи. На цьому тижні будемо опановувати вже третій з чотирьох видів – це ведення м'яча. Згадуємо з минулого року, це такий складний вид, тому що в техніці ведення м'яча передбачає найбільше правил. Отже, згадуємо. Спочатку все починається зі стійки баскетболіста. Основна стійка, основна стійка, коліна ой, навшпиньки трішки встали, трішки не дуже високо, коліна зігнуті, тулуб вперед. Е, рука торкається м'яча від е, коліна до плеча. Від коліна. Нижче коліна не дозволяється, я не дозволяю, в грі можна, але на заліку не дозволяється, порушення постави йде. Вище плеча, якщо рука торкається, не дозволяється, навіть в грі це показується пронос. Отак от. Жест тоді віддається м'яч супернику. Далі у нас є е, два правила подвійного ведення. Ви знаєте, що можна вести різними руками, можна двома руками вести, але по черзі. Не дозволяється вести відразу двома руками. Ось так не дозволяється. Це подвійне ведення. Можна вести по черзі. Лівою, правою, так, міняти. Ось так, відразу дві ні. Також подвійне ведення, коли ви, діти, провели, взяли м'яч в руки і знову повели. Хоч раз ви стукнули м'яч від підлогу, хоч декілька разів і опять повели, це не дозволяється. Треба, якщо ви провели, взяли м'яч в руку, треба або віддавати передачу, або кидати в кошик. Це показується також подвійне ведення. Ось. І пробіжка. Пробіжка – це насамперед е, на один крок. Треба зробити щонайменше один стук, удар від підлогу. Можна і мільйон ударів. Провели, зупинилися. Не дозволяється робити один удар на декілька кроків, на два і більше. Це показується пробіжка ось так. Ну і, звичайно, з м'ячом не дозволяється бігати. Далі. Згадуємо, що у нас е, рука, м'яч штовхає, діти, штовхає. Не повинно бути таких звуків при веденні. Щоб не було таких звуків, у нас рука рухається переважно в локтєвому суглобі. Зап'ястка так не робіть. Зап'ястка у нас як руль, поворот. От. Бачите такий звук, це неправильно. І плечовий суглоб, якщо у нас локтєвий не працює, чисто плечовий, також це неправильно. Штовхаємо м'яч зверху вниз, зверху вниз, трішки перед собою. Як треба вам провести на залік? Відразу продемонструю для дівчат. Дівчата вибирають одну руку і одною рукою ведуть м'яч. По ходу не дозволяється міняти руку. Або праву вибирайте, або ліву, як вам доречно. Е, треба провести одну кімнату, потім зупинитися і вчимо і повторюємо такий технічний елемент передачі ловіння м'яча і розворот. Провели, кидаємо м'яч об стіну, потім на любой нозі два-три кроки назад і те саме продовжуємо вести той самою рукою. Демонструю, як це робиться. Ну, я буду вести для вас дзеркально лівою рукою, тому що я правша, в дзеркальному методі демонструю.
Починаємо вести, діти, спочатку на місці з присіданням. З присіданням. Чому? Щоб так краще опанувати. Вам треба зробити на кімнату щонайменше п'ять дотиків. п'ять дотиків. І повели кроком. Довели до кінця кімнати, зупинились. Стойку ж не забуваємо. Передача, ловіння два-три кроки назад і назад той самою рукою провели. Хлопці будуть вести одну кімнату е, домінуючою. Ну, для правши демонструю, правою рукою будуть вести. Той самий розворот, зупинка, кидання м'яча від стіни, кидання, ловіння. Розворот той самий на любой нозі, два-три кроки назад. І назад уже ведуть лівою рукою, навпаки. Отже, демонструю для хлопців. Туди правою, дзеркально. Теж на місці. І пішло ведення. чотири, п'ять, я навіть більше зробив. Два-три кроки назад на любой нозі. І назад ведемо вже лівою. Будь ласка, четвертий клас, опануйте цей е, технічний елемент і повторіть зупинку, ой, вибачте, передачу ловіння, також повороти з минулого навчального року. Кращих вам результатів, гарних вам результатів. Якщо щось не зрозуміло, звертайтесь, будемо індивідуальний підхід для кожного. Якщо у вас м'яч не стрибає, зробіть імітування. Ну, дзвоніть, звертайтеся, будемо для під кожного вирішувати, під кожні умови. Дякую вам за увагу. Всіх благ.